Всім доброго дня. Спасаю я свою клубніку. Нема в нас дощу, сонечко, Хмельниччина дощ, Вінниця дощ, Черкаси дощ, а нас тут обминає. І прийшлося їхати по воду і поливати. Тому що я хотіла ой, нарізати вусів, щоб окремо, щоб вже не було серед города, окремо десь посадити, щоб не мішало. А ті вуса такі нещасненькі, бачите, сохне. Може, трошки відійде, ще й прикидано соломою. Трошки Наташа повідгрібала. Ось. Які вони бідненькі. Пов'яли, нещасненькі такі. Вона набереться водички, нап'ється і вуса повідходять. Тоді, коли я вже наріжу вусів, я її всю зіжну чи зріжу, і хай росте молоденька. Ще рік нам треба, щоб вона тут була, поки молода почне родити. Такі справи в нас. Ніяк не збереться дощик. Вчора такі хмари йшли і пішли далі. Дві капки впало і все. Так, ще залишився кусочок. І пішло в нас чотири кубики.
Бо тут при кінці я ті сполоти вже не могла, так сухо. Не можна було бур'янець вирвати. Днем жарко так було. Це вже під вечір надійшли хмари. Не знаю, чи щось буде, чи підуть далі. Пускається в нас дощик, такий невеличкий. Не знаю, чи надовго його хватить. Так, дощик трошки пішов, покрапав, росу зробив і перестав. Зірвався вітер, знов починає крапати. Ну це не дощ. Що так ми і не дочекалися нормального дощику. Я чекала, чекала, думала, може, пуститься. Не хоче. Всім на добраніч і тихої всім ночі.